Хтось з них чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас, чіп, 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 чіп і Дейл.
Дати? Уй.
Слухаю вас.
А ви мене не зупиняли?
Ні.
Ні, то мені так видалося.
Я взагалі був на тої стороні.
А щось я подумав, що ви так паличкою махнули.
Ні. Щасливо.
Та я постою з вами, не заперечуєте?
Стійте на здоров'я.
Можна?
Але так машину трошки вирівняти.
Ні, сто процентів.
Ви на когось чекаєте, чи ви так постояти з нами?
Напевно, що з вами зараз.
А тут може будете яким понятим, може ще чимось будете.
Та вам треба чимось доказувати. Чим ви будете доказувати? Ви ж тут кожен день стоїте. Мали би щось з собою возити.
Ні. Ні, кожен день ми не стоїмо.
Та як не стоїте? Стоїте.
Захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть, чіп, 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 чіп і Дейл.
Чіп і Дейл. Бурундучки-рятівнички.